Ми записали, як додати е, таке заповнення штриховкою в меблях і зробити е, їх якимось кольором, і так, щоб вони були прозорі, і вони були, наприклад, білим прозорим на плані, наприклад, сантехніки, і сильні, ну, просто іншим кольором, акцентним таким на плані цього, на плані, наприклад, умеблювання. Але є ще інший такий мінімалістичний метод, коли ми бавимося лише з контуром об'єктів. Це досить просто і теж є варіант такий, що, ну, в принципі, прийнятливий. Для того беремо об'єкт контрол-A. Хочу звернути увагу, що попередні не всі об'єкти одного кольору. Деякі завантажені, то там взагалі буває там такий не колір, там тяжко виділити його і там ще щось. От, а тут ми бачимо зелений, якщо не помиляюсь, четвертий він. І ось отут є такий, той, знову ж таки, рожевий, який ми там вибирали, може він і був такий. Десь ось тут він є рожевий, я вже так, в мене галочка стоїть, я дивлюся, де ті пера є. От якщо ми зараз продивимося, це є механічне, бачите, я зайшла, відкрився, відкрилася палітра і зверху підписано механічна сантехніка. Тобто це є спеціальний такий рожевий, акцентний для механічної сантехніки. Ось. Але ми хочемо зробити так, щоб всі меблі, це важливий крок, тому що дизайнери найчастіше, якщо ви хочете так робити, тоді буде зразу дві заміни. Одна заміна буде на сантехніку, друга заміна на загальні меблі. Але тут можна, насправді, якщо чесно, збитися з пантелику, тому що це буде не спрощення, так, я би сказала, ускладнення. Тоді, ну, якщо ми хотіли би так, то тоді би ми змінювали одразу два, так, і, ну, я навіть не знаю, чи мені це вдасться повторити, тому що ви бачили, якщо ми змінюємо якийсь колір, воно вже пропонує, там, наприклад, один колір перейшли на такий колір, клацаємо «Добавити», окей, тільки де то він є, навіть не пам'ятаю, додати до набору, а ні, окей, так, ось він тут. А другий колір можна дати, наприклад, ось тут. Так, можна два, я бачу. Наприклад, якийсь ось такий жовтий візьмемо. Причому такий жовтий. Так, беремо додати до набору, окей, ось. Наприклад, спробуємо так, що сантехніку зробимо зеленою, а всі меблі такою, е, таким жовтим кольором, і це надамо на плані умеблювання. А все інше буде сірий і сірий, тому що цей колір нам був досить зручним. Е, зберігаємо як, треба було, правда, прослідкувати товщину, але хай буде, ми перевіримо її.
Тут знов набираємо, наприклад, нуль один меблі по ключовому слову, натискаємо «Зберегти», пишемо ОК. А тепер дивіться, як ми робимо. Я виділяю спочатку сантехніку всю і переходжу на ось тут, переходжу то там, де перо контуру, клацаємо сюди на зелений колір, він вже в мене тут налаштований, так? Я сказала, що це буде зелений, ось він. А тепер е, об'єкт контрол-A, але сантехніку вимкнемо, зі шифтом я тримаю Shift і клацаю, забираю виділення. Ось, і зараз ми побачимо, що ось тут, там, де два де подання, можна так клацнути, два де подання — це ось оце умовне позначення пера. Ось четвертий колір, я не помилилася, це був четвертий колір, але він зараз, символ це по контуру, до речі, це ж важлива річ, символ отвору, символ контуру. Він заблокований. Символ. А, так, перо, ось тут перо контуру, оце ми маємо взяти. Перо контуру нуль чотири, клацаємо сюди, переходимо на жовтий колір. І якийсь там каркас. Ну, давайте спробуємо зразу теж попереводити його, але суто на це ж, умовно кажучи, координати кольору. Пишемо ОК. Дивіться, вони всі мають стати. контрол-A знову не те, так, знову ж таки. Ну, можна окремо, до речі, шар на сантехніку а, налаштувати. Е, я зазвичай <laughs> після того починаю орієнтуватися, це перо контуру, символ отвору. Тут, напевно, якщо якісь з елементів, бачите, тут є ще окремо в кухні якісь окремі елементи можна підтягнути. Але взагалі-то є ще можна взяти ось тут вирізані, вирізані поверхні і символ. Клацаємо сюди, де, де тільки можна. Лінії символів, перо лінії символу, це на плані підлоги, так? Перо все жовтеньке, клацаємо заміну, двадцять четвертий колір хай буде жовтий, це ж все стане у нас потім сіреньким кольором. Ну, тут якби тло, до речі, теж можна подивитися, як воно буде діяти, але наразі нас це не цікавить, нам треба було перефарбувати всі елементи. Ну, якась дуже вже вредна річ, я, до речі, поясню, чого так. Вона не піддається нам цій логіці, якій ми зараз все пофарбували, тому що витяжка, вона розміщена на відмітці вище, ніж переріз поверху, тому, а, і тут, в принципі, це як обладнання також. Зараз ми подивимося, ось оцей впертий колір, клацаємо сюди, переходимо знов на ось цей колір наш, і вона теж стала таким, як треба. Тобто, ну, то, звичайно, треба було інші кольори підібрати, більш такі насичені. Тут так би навпаки пасує темно-сірий, який би потім став світло-сірим. Але якщо ми ось отут поставили меблі, оцей шар, я перед тим його змінювала, сірий і сірий на зелений і жовтий, обов'язково у плані умеблювання, зараз ми в сантехніці клацаємо на план умеблювання, переходимо ось тут на меблі, все стало на потрібні, потрібну комбіна... заміну графічну, і клацаємо права кнопка «Перевизначити». А на плані сантехніки все стане сірого кольору, причому це такий легший колір, він був нижче, по ідеї, тому він такий. От, але ми маємо фонове, тобто інше подання, коли меблі є фоном, я таке бачила, досить стильно, гарно і мінімалістично, і по тому вже малюємо, наприклад, сантехніку, так, як ви вже малювали, і ця сантехніка, звичайно, буде акцентною. От як ми хочемо, так і подаємо, і так, і так буде правильно. І залити меблі буде правильно, залити прозорим, так, і залити акцентним на плані умеблювання. І ось так теж буде добре, тому що основна мета – це фонові меблі, на яких розкладаються, там, наприклад, розетки, освітлення, там, каналізація, ці всі речі, вони налаштовуються вже от на такій, умовно кажучи, канві, на такій сіточці, де все має бути в фоновому режимі.